Всім привіт! Е, хочу сьогоднішнє відео присвятити такій сумній звістці про те, що D P Review, який був з нами останні двадцять п'ять років, який був один з центрів е, ком'юніті фото і відео мейкерів з, з пізніх дев'яностих, закривається Амазоном на початку квітня. І, як на мене, це досить сумна новина, тому що це свідоцтво того, що взагалі цікавість до фотографій, цікавість до відеомейкінгу останнім часом дуже-дуже сильно падає. Не в тому плані, що взагалі ніхто нічого не хоче знімати, ніхто не хоче про це розповідати і читати. Ні, просто порівняно з, з тим, яка цікавість йде до мобільної фотографії, до мобільного відео, до контенту на кшталт Reels та TikTok. Традиційна фотографія, традиційне відео втрачає свій сенс, втрачає свою цінність, втрачає інтерес. І особисто мені це сумно, це не дуже приємно. Але таке життя, і зробити ми з цим зараз, ну, на жаль, нічого не можемо. А, що ж, нам залишається рухатись далі. Якщо когось щось цікаво на DPReview, хтось хотів переглянути якісь матеріали ще раз, завантажити якісь, там, якусь цікавинку, чи переглянути ще якісь їх останні огляди, то рекомендую це зробити, тому що залишилось менше трьох тижнів. А щодо мене, то я поки що не планую покидати фотосвіт, продовжу цікавитись такими штуками. Не те, щоб я активно викладав про це матеріали та огляди, проте все одно я поки що залишусь на Ютубі зі своїми десятьма підписниками. Поки я продовжу фотографувати. Не знаю, куди воно піде далі, але спробую далі робити контент. І те, що йде DPReview, насамперед для мене є тако, таким поштовхом зробити серію про ретро, про те ретро digital фотографі та фотографії взагалі, яке було у нас, як це було в дев'яності, як це було на початку двохтисячних, що ми читали, чим цікавились, на що фотографували. Поділюсь своїми враженнями, можливо, комусь це буде цікаво згадати, можливо, комусь цікаво буде про це поспілкуватись. Так що на все добре, ще побачимось і жаль, жаль.